Українці і інші громадяни третіх країн забудуть за відмітки в паспорті, за печатки, за штампи і тому подібне. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Є С приймає нові зміни для громадян третіх країн, які не входять до Шенгенської зони Європейського Союзу, а отже і для українців в тому числі. Яким чином це зачепить українців, що потрібно знати, що потрібно робити при перетині кордону? Сьогодні ми в цьому відео обговоримо і коли конкретно вже на кордоні ці зміни будуть. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео, а ваша підтримка – це вподобайка і, звичайно, підписка на канал. Багато з вас дивиться без підписки, підпишіться вже зараз і ви не пропустите важливу інформацію для українців за кордоном і для українців, які планують перетинати кордон. Дякую всім, а для тих, хто хоче слідкувати за мною в Instagram, в описі під цим відео є також посилання, там також щоденні важливі відео для українців. Я думаю, багато хто з вас чув про систему E E S – Entry Exit System, яка вже кілька разів мала запрацювати в Європейському Союзі, але ще поки що не запрацювала. Завжди відкладалося, тому що там щось база не то, ай ті не, не встигають зробити, ще там не готові, якісь країни проти. Тобто завжди багато є причин, які відкладають цю систему. Але вже восьмого липня було прийнято рішення Європейським Союзом, Європейською комісією, що почали роботу над цією системою. Отже, переходимо на офіційну сторінку Європарламенту, де все чітко, гарно описано. Читаємо разом. восьмого липня було ухвалено рішення про поступове запровадження протягом ста вісімдесяти днів системи в'їзду-виїзду E E S на зовнішніх кордонах Є С, що відкриває шлях до початку її впровадження восени. Тобто осінню вже чекаємо змін. Рада Є С ще має офіційно ухвалити закон, перш ніж його можна буде опублікувати в офіційному журналі Є С на третій день після публікації. Він набуде чинності. Протягом тридцяти днів після набрання чинності розробиться централізований план розгортання Е Е С, а протягом шістдесяти днів з цієї ж дати кожна держава-член розробить національний план розгортання. Зрештою, комісія матиме право вирішувати, коли розпочати ста вісімдесятиденний період розгортання. Система E E S реєструватиме дані, включаючи ім'я, тип проїзного документу, час і місце виїзду та в'їзду, а також біометричні дані, такі як зображення обличчя та відбитки пальців громадян третіх країн, які в'їжджають та виїжджають з Шенгенської зони за короткостроковими візами або користуються безвізовим режимом. Це має підвищити безпеку та пришвидшити процес прикордонного контролю. Ідея поступового впровадження полягає в тому, щоб запобігти збою системи внаслідок одночасного запуску в усіх країнах. Протягом періоду розгортання запуску може бути тимчасово призупинений, якщо час очікування стане занадто довгий або виникнуть технічні проблеми. Бачимо, рішення, скажімо так, усне вже є. Чекаємо тепер голосування і публікації в європейському журналі, і після публікації три дні система почне діяти. Що це для українців означає? Як на мене, нічого особливого. Чому? Тому що багато хто з українців, які працюють, живуть і перебувають на тимчасовому захисті в Польщі, з такою системою стикаються, хоча її ще немає, але, наприклад, Песель Укр, Дія П Л, М-Обиватель. Ви теж перетинаєте без печатки. Тобто, а тут вони якраз хочуть відійти від печатки, від штампа в паспорті, для того, щоб просто перевірити біометричні дані, і ви проїжджаєте. Якщо у вас все гаразд, база показує, що ви там чистий, у вас немає порушень, у вас все гаразд з перебуванням як за кордоном, так і тут, то ви проїжджаєте і вам не ставлять печатки на в'їзд і на виїзд, просто звіряючи інформацію по базі. Те саме зараз відбувається на кордоні між Польщею та Україною, і польські прикордонники звіряють вас по базі Дія П Л. Якщо у вас все гаразд, ви переїжджаєте і вам печатки не ставлять. Правда ж? Тобто, але це хочуть зробити по всій території Європи, по всіх пропускних пунктах для всіх країн не Європейського Союзу, які мають візи короткотермінові і без віз. Тому особливо для українців дуже сильно якихось змін не буде. Та вас на кордоні можуть попросити відбитки пальців подати, вас сфотографують, можливо, якусь додаткову інформацію вас запитають, щоб записати, а вам треба буде надати її. Там, куди ви їдете, які ви маєте документи і тому подібне. Тобто якась додаткова інформація, можливо, вас будуть її запитувати. Тоді, коли почне діяти І І С. Але багато хто стикається на кордоні між Польщею та Україною теж з запитанням, куди їдете? Якщо на роботу, що за робота, чи маєте підтвердження, чи маєте кошти, чи маєте страховку. Тобто українці з тим стикаються. Це не буде якесь ноу-хау для українців, але в якомусь моменті і для декого з українців, напевно, буде щось нове. І з цим треба буде миритися. Захочете заїхати на територію Європи після введення І І С, вам треба буде надати ту всю інформацію, вам потрібно буде зробити фотографію, вам потрібно буде надати відбитки пальців, щоб воно вже було в базі. Таким самим чином Європа хоче себе застерегти і контролювати всіх громадян, які заїжджають не з Європейського Союзу. І якщо якісь виникають нюанси, максимально швидко людину можуть знайти, відслідкувати, заборонити в'їзд, видворити за межі Європи. Тобто це все можливо буде, якщо вона буде по базі всюди проходити. Тобто ви розумієте, буде загальна база, де буде ваша фотографія, відбитки пальців і загальні якісь дані. Не, ви не зможете там, наприклад, виїхати, якщо ви щось там зробили, вчудили, зробити новий паспорт і заїхати. Тому що ви по базі вже будете числитися як якийсь, наприклад, порушник, і у вас буде фотографія відбитки пальців, а ви фотографію відбитки пальців не зміните, навіть якщо ви прізвище зміните. Тому це і зроблено для того, щоб контролювати і при можливості, якщо людина щось вчиняє, з законом недобре, то зразу її назад на вихід або просто заборонити в'їзд, і вона більше не заїде. Коли ця система запрацює, українці і інші громадяни третіх країн забудуть за відмітки в паспорті, за печатки, за штампи і тому подібне. Будуть всі заїжджати через певний період, тільки перевіряючи вас, там страж гранична чи інші прикордонні служби, по базі. І не треба буде ставити печатки і тому подібне. Хочу зауважити, що І І С – це одна система, яка буде збирати ваші біометричні дані в базу, а є ще система ETIAS, яка буде дозволяти громадянам третіх країн заїжджати на територію Європейського Союзу після того, як вони отримають цей дозвіл, який буде коштувати сім євро. Ви знаєте, що ETIAS також відтягувалось, тому що бази не були готові, ще там щось. Тут, якщо І І С запрацює, то я впевнений, що і ETIAS слідом за І І С також запрацює. І кожен громадянин, в тому числі України, коли захоче заїхати на територію Європейського Союзу, по безвізу чи по візі, йому треба буде купити цей дозвіл онлайн, я так розумію, тому що ніхто не буде десь кудись там їхати. Це треба буде зареєструватися онлайн і купити його за сім євро, щоб заїхати. Він буде надаватися на три роки. Я чомусь думаю, що якщо на момент запровадження І І С і ETIAS буде ще відбуватися війна в Україні, то громадяни, які мають тимчасовий захист, будуть звільнені з покупки дозволу від ETIAS. Але І І С, збір біометричних даних і от відбитки, фотографія, це буде точно на кордоні і будуть зі всіх їх збирати. Тобто будуть всіх фотографувати, відбитки, дані, це все буде. І як попередньо заявляє Європейський парламент, це десь осінь, це десь жовтень, можливо листопад максимум, коли ця система дійсно запрацює. Тим більше, що кожна країна Європейського Союзу також має на своєму національному рівні затвердити певні правила, які будуть стосуватися. Ну, от, наприклад, Польща. Для Польщі це буде великий кусок роботи, тому що через Польщу є багато перетинів кордону, вона межує як з Україною, так і з Білорусією, і там є дуже багато як легального перетину кордону, так і нелегального перетину кордону. А є, наприклад, Німеччина, яка не має такий наплив по кордоні, але дуже багато хто заїжджає на територію Німеччини з інших країн, які вже пройшли той кордон. Тобто кожна країна по-своєму буде вирішувати, що, як, і підтасовувати, пристосовувати систему І І С до того процесу, який відбувається на тій території. Якимсь країнам буде простіше це почати робити, в яким чином застосовувати, якимсь країнам складніше, бо дуже багато буде змін, і треба буде навіть на законодавчому, а на законодавчому рівні це якимось чином прописувати, приймати. Наприклад, той самий тимчасовий захист. Є країни, які максимально швидко його приймають, і українці знають, що вони вже там в тих країнах до двадцять сьомого року перебувають. А є країни, такі як, наприклад, Польща, де поки що тільки до двадцять п'ятого року продовжений тимчасовий захист, а далі ще поки що ні.
Теж буде продовжено, все буде гаразд, але тут затягується і тут можливі якісь також зміни. І це так само буде стосуватися і системи І І С, а також ETIAS. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. Дякую. В описі під відео залишу посилання на офіційну інформацію, і для всіх це буде важливо також знати і тримати руку на пульсі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.